Вітаю парфзахоплених у себе на каналі. Сьогодні ми будемо з вами розпаковувати новий флакон. Дивіться, який у мене пакетик є. Ось. Ось будемо зараз дивитись, що всередині, розпаковувати сам флакон, бризкати і пахкотіти. На День Святого Валентина Memo створили акцію, де були вигідні пропозиції, вигідні ціни, і цією пропозицією ми і скористались. Що у нас тут є? У нас тут є а, така листівочка, записочка, де вони вже трошки прим'ята, тому що я з цим пакетиком бігала в сумці півдня. А, листівочка, де вони кажуть дякую за покупку і таке все. Потім, звісно, флакон, який я все ще не розпакувала, вирішила зробити це на відео. Це у нас Memo Марфа. Я його дуже хотіла у форматі тридцять мілілітрів. Хотілося мені саме Memo. Мені, в принципі, дуже хотілося Memo у флакончику тридцять мілілітрів. Потримати в руках. Я ще такі маленькі флакончики від Memo не тримала в руках. Дуже мені цікаво, яке воно всередині. Але спочатку подивимося, що тут ще в пакетику є. Вони разом з флаконом, який ти замовляєш, присилають такий самий семпл, щоб ви могли поносити аромат семплу і впевнитись, що він вам підходить, що на це не випадок, якщо ви робите покупку на осліп. Я знала цей парфум, але через те, що хотіла розпакувати на відео, саме тому я вже день ношу саме семпл. Він мені, а, яка це тубероза красива. Зараз будемо дивитись на сам флакон і розмовляти про аромат. Але тут ще у пакетику ще одна, один подарунок, на який я взагалі не розраховувала, це мініатюра п'ять мілілітрів Madurai Memo. Ось, Madurai Memo у мене був. Я ним користувалася активно якраз останній рік. Я про нього ще вам буду розповідати. До речі, у мене він вже закінчився. Про це ви дізнаєтесь в наступному відео, бо наступне відео у мене на каналі буде якраз про пусті флакони, про порожні, ті, що я завершила за останні півроку. Тому не пропускайте, скоро воно вийде. Ну що, давайте розкривати. А воно заклеєно тут по боках прозорими такими круглими плівочками, які перфоровані посередині, тому їх, в принципі, легко відкрити. А взагалі флакон, бачите, ось такий. Я навіть не знаю, на що вони заліпили. А, це, мабуть, тут листівка така. Тут ще, тут ще оце, оце, оце листівка. Давайте тоді закриємо поки флакон і відкриємо саму листівку, знімемо. Ось. Ось це у нас листівка. Так. Раз.
Ось, листівочка, яку я можу потім написати комусь щось приємне і просто надіслати по пошті, хоча не дуже розумію сенс такої листівки. Ну, якби, вона, звичайно, прикольна для декору, наприклад, поставити десь тут на поличці, наприклад, ось так. От, але так, щоб надсилати комусь таку листівку, я навіть не знаю. Під нею коробочка ось така. До речі, ці наліпки треба дуже обережно знімати, бо вони все-таки, бачите, відривають трохи а, поверхні. Ну що, давайте вже відкривати нарешті. Так. Тут написано The journey is the destination. Тобто подорож – це є ціль, куди ти їдеш. Ось. Такий флакончик на тридцять мілілітрів. Ось так він виглядає. Боже, яка краса! Ви просто подивіться. Дістанемо. Я дуже переживала, що на маленьких флакончиках оця пластинка буде просто паперовою наліпкою, наприклад. Але ні, це теж металева пластинка. Дивіться. Флакончик такий прозорий, але пластинка точно така сама металева. Боже, яке воно миле! Мені подобається. Це вперше я тримаю в руках тридцять мілілітрів від Memo. О, яка вона міцна! Ох. <laughs> Ну що, перші бризки. Я сьогодні вже і так цим парфумом користувалася, але із семплу. Божечки. Клас! Це найм'якіша тубероза, яку я коли-небудь чула. У мене багато тубероз, ви можете про це дізнатись вже, я навіть записувала відео про всі свої туберози. Вони у мене назбирались буквально нещодавно, і у мене тепер багато туберозних ароматів насправді. І якраз коли я розношувала туберози, я і розносила і Марфу. У мене був невеличкий семпл цього аромату, і я не одразу зрозуміла красу цього аромату. Насправді у мене дуже довго був той семпл, і я так до нього періодично поверталась. І ну, я знаю, що аромат дуже популярний і що він багато кому подобається, але я намагалась вловити красу цього аромату, чому він так подобається. А потім я його перелила, здається, у спрей, чи якось я повністю на, на, на себе його нанесла, не пам'ятаю. Коротше, у мене він з, був з намазом, а потім я зробила з нього спрей. І коли я ним напшикалась вся і пожила саме в цьому в коконі аромату, я зрозуміла, що воно таке Ніжне, таке м'яке, це така кремова ванільна тубероза з крапленнями тропічних фруктів, і вона ванільна, тобто вона така м'яка, солодка, немає ніякої хижості, немає зелених нот. Вона має оця кремова білоквітковість і, в принципі, відчуття, ніби ти крем накладаєш. І за рахунок того, що вона приванілена, тобто вона ще м'якіша. І оці тропічні фрукти додають такого нюансу незвичного, дуже затишно, дуже приємно. Саме ця тубероза, як мені здається, ну я, звісно, тепер буду з флакону, з великих пшиків його носити і потім ще краще складу своє враження. Але поки що мені здається, що <clears throat> Марфа не має аж такого шлейфу. І, ем, але мені це не заважає, мені, в принципі, вона дуже подобається. Зараз у мене нуль градусів на вулиці, досить прохолодно. Цій туберозі краще пасує тепло і, може, вологе повітря. Я ним абсолютно просто насолоджувалась в паркому душі, тобто, коли ти заходиш, там вже, можливо, хтось вже приймав душ, і ти заходиш, там таке вологе, тепле повітря, і як цей аромат розкривається на шкірі, або ти намочиш місце нанесення теплою водою, і як воно просто красиво лине. Незважаючи на те, що на вулиці холодно, я під волосся наношу, аромат там зігрівається і потім доноситься до мого носа такими ніжними, красивими, м'якими хвилями. Дуже мені подобається ця тубероза, дуже ніжна, дуже жіночна і така якась дуже затишна, і хочеться закутатись в цей аромат. От, то ось новий флакончик на поличці тепер. Дуже задоволена, боже, ну просто. Ну, а упаковка, і чесно, я думала навіть, я думала, боялась, спочатку боялась, що буде наліпка паперова, і ще думала, що, можливо, буде спрощена упаковка, бо дуже часто на тридцять мілілітрів чи на менший об'єм роблять спрощені упаковки на такі красиві книжки, там щось дуже просте. А ні, тут все зроблено з таким самим смаком і так само гарно. Ну, хіба що немає, мабуть, тут, здається, ще має зверху як чохол натягатись, здається. Я, чесно, вже і не пам'ятаю, як виглядають флакони, ну, пакування сімдесят п'ять мілілітрів. Давно мемо не купувала. От, так виглядає тридцять мілілітрів. А що вони поклали в подарунок, це Madurai Memo. Це аромат, який якраз мені на весну зараз дуже підійде. Зараз покажу, як виглядають п'ять мілілітрів у них. Я, чесно, не розраховувала, що вони ще щось покладуть, окрім семплу, тому що не було такого зазначено в акціях до Дня Святого Валентина. Просто була знижка на тридцять мілілітрів флакончики. Я про це писала у себе в парфумерному телеграм-каналі. Тобто, якщо я чимсь там цікавлюсь і бачу знижки, якісь приємні акції, я у себе пощу. Це, ну, там, не часто буває, у мене здебільшого якісь огляди на аромати чи рев'ю новин, новинок, але ем, інколи буває, що якісь гарні акції, пропозиції пощу. Отже, ось так виглядає п'ять мілілітрів. Це я вже з цього відливан... не відливантику, з цієї мініатюри чи тревелу, як його краще, напевно, з тревелу сказати. З тревелу робила пару пшиків. Дуже шлейфовий парфум, на відміну від Марфи. Мадурай справді має дуже довгий шлейф, він має довжелезну проекцію, ви будете чутні всім, хто знаходиться з вами в кімнаті. Красивий, прохолодний, сучасний жасмин. Він на яких таких е, сучасних матеріалах, що ти прям відчуваєш, що це дуже сучасна річ. А, плюс це жасмин не просто так, він ще і з персико-абрикосами, з османтусом з таким, і має теж такий фруктовий вайб, який мені подобається. Саме оце персик з османтусом дуже класно. Мені прям він зайшов, я мала невелику кількість у флаконі, я закінчила, ви про це дізнаєтесь у наступному відео, подивитись на той великий флакон, як він виглядає. І я думаю, що в майбутньому я куплю теж собі або тридцятку, якщо буде гарна пропозиція по ціні, або вже сімдесят п'ять мілілітрів, подивимось. До речі, коли я дивилась оце на знижках з тридцять мілілітрів флакони, Мадурай вже був розкуплений. Мадурай у них з'явився не так давно і він б'є продажі. Справді, на, на початку, спочатку з ним почали знайомитися, такі, та ні, ніби дівчача, звичайна жасминова парфумка, нічого в ньому особливого, але е, людям подобається, люди, люди носять, вони отримують компліменти, аромат має довгий шлейф, непогану стійкість, і він просто носиться, і тому він купляється, і тому він популярний, і тому, коли була акція, тридцять мілілітрів Мадурая дуже швидко розкупили. От. Тому, якщо ще не знайомі з цим жасмином, якраз весна вже скоро, ну вже на порозі, і можна пробувати якраз брати семпл на весну, на таку прохолодну і тепліючу погоду. Я вже і влітку його носила, пам'ятаю, мені подобалось, і на спеції він чудово звучить. Але все-таки мені більше подобається, коли трошки прохолодніше. От якраз там попереду три-чотири місяці, коли цей Мадурай можна залюбки класно носити.
От, такі у мене враження. Дуже задоволена. А взагалі я сьогодні була ще в магазині в парфумерному і тестувала деякі нові для себе аромати. Спробувала, хотіла вам розказати, що спробувала Gucci Guilty Love Edition. У дві тисячі двадцять четвертому році випустили пару чоловічий та жіночий парфум Gucci Guilty Love Edition. У них дуже красиві матові флакони, особливо у жіночий флакон особливо має так, такий колір ніжний, лавандовий, якийсь бусково-лавандовий, дуже гарно і дуже приємно цей флакон в руках тримати. Ця матовість поєднується з кольором просто ідеально. Чоловічий іншого кольору, і чесно, я одразу скажу, він мені не сподобався. Чоловічий просто там напхали ті, ну, цих амбродеревинних матеріалів, які просто, ну, мені погано пахне, просто погано. Я б наосліп сказала, що це якась, якийсь арабський мас-маркет, не більше. Але це Gucci. От. Я не дуже задоволена таким розкладом, але добре. Але от жіночі, жіночі дуже гарно звучить, особливо на початку. На початку, ну, це дуже мускусний аромат, і він такий щільно мускусний, е, ніби ти в такому в тумані в якомусь знаходишся. На початку є солодкаві ноти ягідні. Я не могла зрозуміти, чим мені пахне, чи то чорницями, чи то смородиною. От відчутно було ніби якісь такі ягідки чорні, чорнично-смородинові всередині мускусу цього. І звучало дуже класно. Потім ягідність е, зникла і відкрився бузок. І аромат далі пах красиво, квітково, бузково. Серце у нього як і старт красивий, так і серце красиве дуже. База трошки олдскульний люкс. До цього звикаєш, все-таки Gucci мають свої, свою таку специфічну базу. Ну, вона гарна, але ти до нього як принюхався, вже звик, давно таке чуєш і такий, ну, нічого особливого. Тобто база нормальна. Вона непогана, але не суперсучасна. Ой. От. Приємно. Хто любить Gucci Guilty, хто любить їх бази, можна цілком сміливо носити. І я от не розумію, чому вони жіночий зробили, зробили аромат гарним, нормальним, а чоловічим таким, вибачте, ну, ні. <laughs> Ну, чому не можна в люксі робити нормальні чоловічі парфуми? Жіночі інколи все-таки трапляється, роблять гарно. Що з чоловічими не так?
Не знаю. <laughs> Але от такі новинки, це буквально от сьогодні. Вчора я отримала цей пакуночок, сьогодні вже побігала по магазинам і вам розказала найсвіжіші новини з мого парфумерного життя. А мені, до речі, цікаво, можливо, хтось знайомий з Марфою. У них є кілька фланкерів, здається, Уд Марфа і спецієва Марфа. Якщо хтось знайомий з цими ароматами, обов'язково напишіть ваші враження під відео. Мені дуже цікаво, як пахнуть ті інші Марфи. Вони, я так розумію, на інший ринок направлені і вони дорожчі самі по собі. Тому, може, хтось порівнював, знайомився десь з цими ароматами, цікаво, як воно звучить. От, і, в принципі, розказуйте, якщо у вас з'явились нові флакончики на свято чи без свята, чи просто акції були гарні, чи просто нові флакончики, розповідайте. А от зустрінемось під відео. Бажаю вам гарного дня і до скорих зустрічей. Бувайте!